Вітаю всіх, слава Україні! Тільки що я написав ще дві пісні. Я їх присвятив нашому загиблому побратиму із 14-ї бригади, який служив в батальйоні "Волинь", де ротним був адвокат. Це Сергій Пислар, наш ротний. Дуже мене пов'язує багато з цим підрозділом, тому що я так само служив у 20-му році, 19-20 рік, я служив там. Дуже багато там є поранених хлопців, загиблих хлопців. Ну і один із загиблих хлопців, чоловіків, це Владислав Царицанський. Він був нашим старшиною. І якось мені Ігор Малик, не Ігор, Віктор Малик мені в меседжері написав: "Вадим, Владислава Царицанського нема, будь ласка, якщо можеш, напиши про нього пісню". Тоді я про нього пісню не написав, тому що якось воно все так закрутилось. Наші хлопці так само гинули. Дуже багато було подій. <clears throat> Ми так само були тоді в Бахмуті, нас обстрілювали. Ну і також я забув прізвище Владислава. Ну, якось так знову написав до Віктора і кажу: "Віктор, нагадай мені прізвище Владислава. Я знаю, що він старшина". Ну, Віктор мені переслав фотографію в той момент, коли загинув Владислав. Він був весь в крові, він вже був в чорному пакеті. Його вже вивозили як вантаж 200 із поля бою. Ну, фотографію я монтувати не буду, але хочу вам заспівати оці дві пісні, які я написав про наш підрозділ. Тут я також згадав і за Дороша, який поранений був, Сергія, і Іван Костел поранений. Ну і зараз заспіваю цю пісню. Пішли ми знову в бій, і ось земля кипить, Стожари вічні всім нам пророкують, бо ж Царицанський Влад, йдемо у бій, кричить, він роту всю із кулемета криє. Бо ж ротний адвокат бере свій автомат, і з Дорошем та Костелем стріляють. Бо йде жорстокий бій, ось тут на сході в нас, і хлопці наші гинуть, помирають. Та слава хлопцям незабутня, вони герої є усі. З рашистом тут вони всі б'ються, і їх бояться москалі. Та Царицанський Влад загинув у бою, він старшина сміливий та відважний, і плаче адвокат за хлопців своїх всіх, і серця крик душі його відвертий.
Бо ж Влада старшину він шанував в житті, і ось не стало друга й побратима. Загинув він в бою на цій страшній війні, і ось хоронять нашого героя. Та слава хлопцям незабутня, вони герої є усі. З рашистом тут вони всі б'ються, і їх бояться москалі. Пішли ми знову в бій, і ось земля кипить, стожари вічність всім нам пророкують. Бо ж царицанський Влад, йдемо у бій, кричить, він роту всю із кулемета криє. Бо ж ротний адвокат бере свій автомат і з Дорошем та Костелом стріляють, бо йде жорстокий бій, і ось на сході в нас, і хлопці наші гинуть, помирають. Та слава хлопцям незабутня, вони герої є усі, з рашистом тут вони всі б'ються, і їх бояться москалі. Та слава хлопцям незабутня, вони герої є усі, з рашистом тут вони всі б'ються, і їх бояться москалі. З рашистом тут вони всі б'ються, і їх бояться москалі. З рашистом тут вони всі б'ються, і їх бояться москалі. Слава Україні! Ми переможемо! Смерть ворогам! Коли служили ми в 14-й бригаді, Влад Царицанський у батальйоні був "Волинь", і адвокат наш ротний ходив у бій із нами, з Владом Царицанським ходив наш ротний в бій. Ну що ж ти, старшина, ну що ж ти, Владе, друже, з тобою ми ідемо разом в бій. Прошу тебе, не висувайся дуже, бо ж ти підрозділу потрібний ще живим. Та Владислав мовчав, бо знав, що треба взяти рашистський ВОП, який нам дошкуляв. Тому він взяв лимонки та гранати і їх собі за пазуху заклав. І ось пішов наш Владислав в обхід окопу, хотів зайти рашистам він у тил, щоб розгатити рашистську грізну роту. Такий наказ віддав нам командир. Ну що ж ти, старшина, ну що ж ти, Владе, друже, з тобою ми ідемо разом в бій. Прошу тебе, не висувайся дуже, бо ж ти підрозділу потрібний ще живим. Та Влад не міг в бою, щоб бути десь позаду. Хотів прикрити він в бою усіх бійців, тому стиснув в руках лимонку та гранату і кинув їх зблизька в рашистських упирів.
Та ось біда, бо ж Влада зачепило, ворожа черга скосила вмить його. І він тепер для нас усіх легенда, його украла у нас страшна війна. Ну що ж ти, старшина, ну що ж ти, Владе, друже, з тобою ми йдемо разом в бій. Прошу тебе, не висувайся дуже, бо ж ти підрозділу потрібний ще живим. Ну що ж ти, старшина, ну що ж ти, Владе, друже, з тобою ми йдемо разом в бій. Прошу тебе, не висувайся дуже, бо ж ти підрозділу потрібний ще живий. Прошу тебе, не висувайся дуже, бо ж ти підрозділу потрібний ще живим. Слава Україні! Ми переможемо! Смерть ворогам!